Для мене, в принципі, мистецтво – це життя, це як дихати, це як, не знаю, говорити, гуляти, любити, тому що для мене саме дідусь був прикладом. А він до останнього, можна сказати, свого подиху, він творив, і це велика любов, котру він мені передав через себе, оце от шлях до мистецтва, до творчості. І ти розумієш, що ти своєю творчістю не завжди ти можеш словами так описати, як ти можеш сказати своєю творчістю, своїми виробами. Привіт, мене звати Тетяна Літус, мені 28 років. Я з Ужгорода, тут навчалася в коледжі художньому імені Адальберта Ерделі. От, закінчила також кераміку і продовжила далі працювати саме по спеціальності. Мій творчий шлях почався, напевно, з дитинства. Я завжди любила там щось, не знаю, або якісь фенічки робити з макраме, або прикраси з полімерної глини. Тобто я завжди була такою творчою досить дитиною. Я навіть нещодавно знайшла якісь прикраси, що я в дитинстві робила, і це так, знаєш, згадуєш, як це було, і розумієш, що не в 15 років це почалося, а значно-значно раніше. Мені було 18 років, коли я пам'ятаю, я в принципі була завжди такою спортивною, активною дівчиною, і танцями займалася, і волейболом займалася, і там на велосипеді, і на роликах, на ковзанках, на всьому каталася, і на лижах. Тут 18 років у мене просто, я пам'ятаю, це 12 грудня, у мене просто починає різко боліти нога, там прострілювати, там таке була біль, ніби як від бедра, просто до стопи, жорсткі такі простріли, я взагалі не могла зрозуміти, що це таке. Ну це таке, як тебе ніби струмом просто пробиває. Пам'ятаю той день, коли це просто ніби земля уходить з-під ніг, і те, що я якраз і казала, що таке відчуття, ніби це може статися будь з ким, лише не з тобою. Ну як могло зі мною статися, там я же спортивна, активна, ну і ніколи там нічим поганим не займалася, за що мені таке? А після того пройшло ще 2 роки, я покращилася в своєму стані, у мене якимось чудом ті пухлини уйшли повністю. Я думаю, ну напевно ж все добре. А потім з більшою інтенсивністю все почало знову з'являтися. І мене так забрали в лікарню. Ми спочатку думали, що там може нам якусь кістку пересадять чи ще щось, але там не було що взагалі рятувати вже ніякої ноги. Ну і тут от буквально на наступний день на перев'язку приходить лікар, і він каже, що Танечка, так і так, треба ампутувати ногу, ну це буде твоє спасіння, інакше ми тебе не врятуємо. Саме те, що я розказала свою історію колись в соцмережах, що мене чекає ампутація, це в першу чергу було важливо для мене. Я знаю, як це жити не розказуючи, і як це жити розказуючи. І коли ти розказуєш і відкриваєшся світу, тобі стає легше. Я пам'ятаю цей момент, коли я написала допис, що мене чекає ампутація, для мене це було, от, знаєш, як сповідь. Хоч я і ходила там до священника, сповідалася, але саме тут оцей от момент просто такого очищення тотального було, коли тобі не треба нічого приховувати.
От, і після того я наче почала знову відновлюватися, там, працювати вдома потрішки, це були якісь прикраси, там, не знаю, іграшки на ялинку, для того, щоб розробляти якось моторику рук. І також потрохи-потрохи, потім я прийшла вже в майстерню до гончарного кола, мене чоловік сюди зносив, бо я вже ще була без сил для того, щоб там навіть на милицях пройтися сюди. От, потім пропрацювала, він знову мене відносив додому. Я думаю, що з настанням інвалідності часто у тебе відкриваються якісь нові шлюзи, і ти або продовжуєш, що було, або відкриваєш якесь щось нове в собі. Так само, можливо, кожна людина там знайде себе в чомусь новому, там, або в гончарстві, або в малюванні. Нещодавно якраз я дізналася про історію одного хлопця, він військовослужбовець, і він втратив зір на війні, і він гончарить. Він гончарить просто на відчуття. Це неймовірно, коли ти не бачиш, але ти відчуваєш зовсім по-іншому цей світ. І от ти створюєш, ну, просто фантастичні вироби. Тобто ми постійно з цієї салатниці теж на стіл подаємо, їмо. І ти згадуєш за цю неймовірно сильну людину, котра не здалася, а пішла далі і відкрила таке щось нове для себе. Всі бар'єри саме у нас в голові, в першу чергу. Мистецтво, воно без бар'єрів, тому що в мистецтві ти себе відчуваєш і проявляєш так, як хочеш, як тобі хотілося б, можливо, і ти можеш там робити абсолютно все, що забажається. Люди надихають, і ти не знаєш, що і куди це може взагалі вийти і вилитися далі.